Чому ваші бажання здійсняються дуже довго, 3 роки, 4 роки, інколи 10, а інколи взагалі не здійсняються? Пояснюю вам. Коли взагалі з'являється бажання, воно приходить нам з космосу. Просто Бог сам дає це бажання, цю енергію. І є певні дії, які ми маємо виконувати. І от одне з важливих дій – це помічати, коли це бажання вже знаходиться в нашому полі. От, наприклад, я дуже хочу машину. І я бачу, що у когось крутий Мерседес, просто проїжджає дівчинка, я сижу в трамваї, а рядом один за другим проїжджає Мерседес, в якому їде жінка, навіть схожа на тебе. І ти такий: приймаю, приймаю, приймаю. Говориш, це ви маєте просто робити. Потім ви дізнаєтесь, що хтось з ваших друзів, сусідів придбав Мерседес, і ви кажете: приймаю, приймаю, приймаю. І отаким чином ви швидше в своє життя притягуєте цей Мерседес. Але є обратна сторона. Інколи люди хочуть Мерседес і, наприклад, бачать, що їде людина на Мерседесі і каже: блін, де він взяв гроші, що він де вже вкрав, що він має той Мерседес. Або, наприклад, навіть проїжджає машина і там зачепилася за щось і на ваших очах поцарапалася. І ви такий ха-ха-ха всередині себе. Що це він на машині їздить, а в мене її немає. Хай йому так і буде. І таким чином, коли ви посилаєте, коли оце бажання прийшло, вам дало було зверху воно просто, ви його прийняли. І потім його треба закріплювати, коли ви бачите навколо, як воно проявлюється у когось. Ви маєте дякувати, круто, що в нього є, і в мене буде найближчим часом. Таким чином просто закручується ця, знаєте, ситуація, коли в ваше життя воно приходить. Як тільки ви заздрите, як тільки ви комусь кажете: ой, блін, а чого не в мене? Таким чином ви блокуєте своє бажання, і воно прийде не так швидко, як того хотілося би. Це може пройти рік, два, три, чотири і більш важче, ніж це могло би бути насправді. Друзі, якщо вам ця інформація була корисна, я дуже вас прошу, поставте вподобайку, поділіться з друзями, а також підпишіться на канал. Я вас обожнюю, я так хочу, щоб ви були неймовірно багаті та щасливі. Обнімаю вас усіх. Па-па!